Микола був призваний на військову службу під час мобілізації дев'ятого квітня двадцять другого року нашим Кременчуцьким Р Т Ц К та С П до військової частини А сорок двадцять. Мав звання молодший сержант, був на посаді стрільця-санітара. Але, на жаль, десятого березня двадцять третього року у віці сорока шести років загинув в районі населеного пункту Діброва Сєвєродонецького району Луганської області. Щирі співчуття рідним та близьким.